Так сталося, що у третьому турі чемпіонату Дніпропетровської області з пляжного футболу найцікавішими стали його перший і заключний поєдинки. Що стосується дебютного, то вранці в ньому взяв участь старожил турніру. Захід і це було помітно навіть посередньому віку гравців і їхніх антропометричних даних, що втім тільки робить честь дядькам, які, попри все, вже багато років поспіль не тільки приймаються улюбленим видом спорту, але й не дивлячись ні на що, заявляються і беруть участь у змаганнях, особливо не звертаючи уваги на результат. Десь за відомим олімпійським гаслом П'єра де Кубертена зараз, на жаль, дійсно ми не вражаємо результатами. Це пов'язано із тим, що певний склад уже досить віковий, але ми намагаємося, ми додаємо до команди більш молодих гравців, але це потребує час на зіграність, на, на те, щоб зрозуміти друг другу краще на полі. Ми намагаємося, ми працюємо. В принципі, можна сказати, що з кожним матчем ми додаємо. Маю надію, що буде цей процес швидше, і ми покажемо гарні результати, до яких ми колись яких ми колись досягали. У суперники заходу того дня дістався дебютант пляжного футболу Сухачівка, хоча і стаж участі у різноманітних турнірах регіонального і міського масштабу заслуговує на повагу. Можливо, саме вони дали можливість сухим без особливих проблем кутко освоїтись і на піску. Принаймні у світному матчі, за підсумками якого вони переконливо вели у рахунку 4-0. Зрештою, подібний результат ледь підсумку не зіграв зле з ними, адже у проміжок заключного третього тайму вони ледве не розтринкали здобути до цього, пропустивши два м'ячі. А в одному з епізодів команду виручив воротар, який парирував пенальті, і таким чином сухачівка втримала перемогу. Чотири, на перші два тайми вийшли і зробили те, що повинні були зробити, те, що і планували зробити. Сталося, як гадалось, як то кажуть. А на третій тайм вийшли так. Трошки вже знаєте, 12 хвилин залишилось. зрозумію, що можливо, все ж таки потрібно зіграти вже на рахунок. Але ну просіли трохи, просіли, напевно, навіть фізично. Я думаю, і тому сталося ось так. І ну, добре, що не сталося сенсації. У наступній зустрічі, нарешті, вдалося засувати згадку. Кове число 88 у назві команди Сектор Тим, як засувалося, все просто це рік народження граючого тренера Артура Ліщука, до речі, сина відомого у минулому голкіпера з футзалу Ігоря, звідки наставник запросив і до себе на останній рубіж воротаря з колективу Легіону, з відомим у минулому футбольним прізвищем «Стрільцов», щоправда, з іменем Сергій. Що стало для нього своєрідним викликом для мене пляжний футбол взагалі – це новий вид спорту? Мене от хлопці покликали цього року спробувати. Дуже цікава гра, така дуже видовищна, така для глядачів. Більше дуже приємно приймати участь в такому турнірі. Дуже дуже радий що хлопці покликали цікавий турнір. Цікаво приймати в ньому участь. Зрештою, Сергію разом з партнерами. Нічого не вдалося зарадити потужній грі одного з лідерів поточного чемпіонату Вітязю, який що називається локомотив. Ось і цього разу воїни забили вісім м'ячів у ворота суперника. Підсолодивши йому пігулку, пропустивши у власні три. Хоч треба віддати їм належне до кожного конкретного матчу, зрештою, як і опонента. Вони ставляться і відносяться з повагою. В цілому всі команди приблизно десь однакового, однакового рівня. Тому, мабуть ще е, рано говорити, що десь хтось там в лідерах, тому що це спорт насамперед футбол. І тут навіть, можливо, в останніх турах буде вирішуватись доля, так, так би мовити, лідеру і переможця цього турніру. Ну а в цілому якби, е, настрій, наснага у команди присутня, тому будемо зараз. Е, на футбольному майданчику вирішувати, хто сьогодні більш замотивований і, можливо, більше десь має фізичних якихось здібностей та й в цілому бажання перемогти. В інших двох поєдинках Партизан 6-1 розірвав Копакабану. Натомість у заключному матчі ігрового дня вибухнула вище згадана сенсація. Минулорічний чемпіон області один з головних претендентів на золоті нагороди. Нині тайфун мінімально 5-6 поступився компанії. Подібне дало змогу вітязю з максимально можливою кількістю очок дев'ять з дев'яти, одноосібно очолити турнірну таблицю чемпіонату. І наразі найближчої суботи після паузи до змагань повертається ще один багаторічний лідер-вибір, який зіграє з копакабаною, а протистояння сухачівка витязь має стати матчем за 6 очок МВП ігрового дня.